Друзі, всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео, друзі, я хочу показати вам ось цих двох красунь, які я придбала взимку цього року, і цвітіння яких я спочатку взагалі недооцінювала. Зараз вам все розповім, як все це було на початку. Взагалі, я планувала цвітіння цих орхідей показати вам в загальному огляді квітучих своїх орхідей. Але вчора в мене було генеральне прибирання, я поливала та протирала листочки своїм орхідеям. І коли дійшла черга до ось цих красунь, тому що кожну орхідею, не знаю, як у вас, але кожну орхідею, коли я беру до рук, там поливаю або протираю листочки, я згадую ті моменти, коли з'явилася в мене орхідейка, як в перший раз квітла, що з нею відбувалося, як в неї проходила адаптація і таке інше. І коли дійшла черга до ось цих двох красунь, я зрозуміла, що я їх вам покажу в індивідуальному відео і трошки розповім вам про їхню історію, як вони з'явилися в моїй колекції. Тому що ось цю орхідейку я взагалі не хотіла до своєї колекції, скажу потім чому, а цю взагалі хотіла віддати. Так от, друзі, давайте почнемо із орхідейки Pretty Romance. Подивіться на її чарівне, пишне цвітіння. І я, якби мені хтось сказав, що ця орхідейка здатна ось так пишно квітнути, я б ніколи не повірила, якби не побачила все на свої очі. Звісно ж, це не є рідкісний сорт, ця орхідейка є завжди у вільному продажі, вона завжди є в магазинах на поличках, і я в будь-який час і в будь-який момент могла її купити. Але коли я її бачила в магазинах, вона мене взагалі нічим не чіпляла. Так, квіти в неї гарні, ніжні, ось ця губа також дуже гарна. Сама рослинка взагалі не примхлива. Як ви бачите, вона вже в мене пересаджена. І, як я вже сказала, взагалі, у мене навіть ніколи не виникало такого бажання її купити. Поки, ну, поясню чому, тому що коли бачила я її на поличках магазину в квітучому стані, я бачила завжди одне й те ж саме. 5-6 квітів, так, квіти були великі, каскад зафіксований на тримач дугу. Все. І я завжди собі думала, що якщо садівник не може добитися пишного цвітіння, то як ця орхідея зацвіте пишно в домашніх умовах? Якщо я хочу купити той або інший сорт, я дивлюся, як вона квітне, чи пишно вона квітне, ну, маю на увазі магазинне цвітіння. І я розумію, що якщо орхідейка стоїть на прилавках магазину і вона вже пишно квітне, то тоді в домашніх умовах так, вона також буде квітнути пишно і навіть краще. А за цю орхідейку я, якщо чесно, не була такої думки, я завжди думала, що це мало квітів, квіти великі і на цьому все. Тому я ніколи не мала бажання її купити до своєї колекції. Поки, друзі, не побачила її в одній із домашніх колекцій, дівчинка в Інстаграм виклала пост, виклала ось цю красуню і все. І в мене був шок, і я не могла повірити, що ця орхідейка ось так квітне пишно в домашніх умовах. І що ви думаєте? Я одразу, <laughs> в мене стався ніби такий глюк в голові, в мене засіла одна єдина думка, що я хочу цю орхідею, я хочу подивитися, чи в моїх умовах орхідейка в домашніх моїх умовах так само буде квітнути пишно. І, мабуть, через днів 3 я побачила, що у мого постійного продавця є цей сорт орхідеї, але від цвіташки. Сорт був пробитий на горщику. Продаж цих відцвіташок був 3 дні тому, але я побачила це тільки через 3 дні. Я одразу натиснула на фото, подивитися, чи ніхто її не забронював, переглянула коментарі, а там взагалі жодної броні на цю орхідейку не було. Я одразу ж почала писати, що бронь, продавець зі мною зв'язалася одразу, і плюс, щоб ця орхідейка не їхала одна, я дозамовила ще одну орхідею. Потім покажу вам, що це за орхідейка, тому що це було цвітіння сюрприз, і це, друзі, не біла орхідея. Згодом вам покажу її в наступному відео. І таким чином ця орхідейка опинилася в мене вдома. І майже одночасно я отримала і цю орхідейку, тому що цю орхідею я виграла в лотереї всього за 100 гривень. І давайте повернемося до історії вже із цією орхідейкою. І коли цю орхідейку я забрала з пошти, я була задоволена, тому що рослинка, не дивлячись на те, що приїхала в зимовий час, в зимовий такий період, вона була гарно утеплена, з нею не було ніяких проблем. Коріння було повний горщик, листова розеточка в неї також хороша.
Через декілька тижнів після адаптації я вже цю орхідейку пересадила, тому що коріння пішло в активний ріст і місця в горщику магазинному було дуже мало, тому я вирішила цю орхідейку пересадити. Що ця орхідейка робить далі? Вона випускає мені один цвітоносик основний, тому що ось цей цвітоносик в неї був, я його не зрізала, він був зрізаний, бачите, ось кінчик трошки підсох вже. Ця орхідейка взимку видає мені новий цвітоносик, хоча на цьому бруньку вона чомусь не будила. Проквітла на 5 квітів. Бачите, ці сухенькі місця – це місця кріплення попередніх квітів. І коли орхідейка вже почала скидувати цвітіння, я хотіла зрізати цвітоносик, відправити її на відпочинок. Побачила, що орхідейка почала дорощувати бутони. Ось як і зараз вона це робить. І через деякий час я побачила, що ця орхідейка сформувала мені ось таку кількість квітів і продовжує дорощувати додаткові бутончики. І плюс до всього на цьому старому цвітоносику магазинному вона пробудила сплячу бруньку і також сформувала такий чарівний каскадний цвітоносик. Я, дівчата, просто була в захваті, і я просто себе сама на себе сварилася, так, подумки, що ну як я могла допустити навіть таку думку, що в домашніх умовах орхідейка не може, ну, цього сорту не може пишно квітнути. І ви тільки, друзі, уявіть собі, пройшло півроку з моменту покупки, як цієї орхідейки, так цієї, а вони вже так пишно квітнуть. І я тільки собі можу уявити, як вони будуть квітнути в майбутньому, коли вони вже будуть цілком адаптовані до моїх домашніх умов, коли вони вже будуть, коли їм буде там вже по декілька років. Вони ж з кожним роком, з кожним, скажімо так, сезоном, вони стають більші, у них збільшується як коренева, так і листова розеточка, сил у них стає більше також для того, щоб вони пишно квітнули. І взагалі, я просто, мене переповнюють емоції, тому що я недооцінила цвітіння ось цих красунь. І давайте розповім вам трошки про історію цієї орхідейки. Як я вам вже сказала на початку, цю орхідейку я виграла в лотереї за 100 гривень. І коли вона до мене приїхала, коли я забрала її з пошти, у мене Просто опустилися руки. Думаю, ну, взагалі вона мені не подобалася, тому що на ній було 5 таких вже зів'явших квітів. Я навіть не могла зрозуміти, що це за сорт, що це за квітка, що це за цвітіння. Плюс до всього, орхідейка вивалювалася з горщика, я вимушена була її одразу пересадити. І ще одне, листочок один зняла продавець, і ще один листочок я вже зняла в своїх, ну, вже вдома, коли я орхідейку отримала. Потім місце, де були листочки, я замазала Максимом. На щастя, там нічого поганого не було, але листочки жовтіли, і я вимушена була їх зняти. На місці обробки Максимом з'явилися нові корінчики, пішов новий листочок, і на зрізаному магазинному цвітоносі пробудила орхідейка бруньку сплячу, і подивіться, яку красу вона мені сформувала. І коли я підійшла до вікна і побачила, що ця орхідейка відкрила мені вже першу квіточку, я в цю орхідейку не те, що хотіла віддати, я взагалі настільки в неї, в її цвітіння закохалася, що навіть думки такої припустити не могла, що я цю орхідею комусь віддам. Ось так, друзі. Бачите, коли спочатку недооцінюєш ту або іншу орхідею, коли цвітіння на початку ніколи мені б не сподобалось, ну, взагалі цвітіння, коли я отримала цю орхідейку, мені не сподобалося, і я просто тоді дала собі таку обіцянку, що я її віддам. Ну, навіщо тримати орхідею в колекції, коли вона тобі не подобається? І яке було моє здивування, коли я зрозуміла, що була також не права щодо цієї орхідеї. Це просто нереально круте цвітіння, і квітка у цієї орхідеї дуже така цупка, вона, ну, як кажуть, плотна, вона дуже така, ну, міцненька, дуже така бархатиста. Ну, я вам не можу ось так передати, ну, як камера передає, бачите, навіть фокус втрачає, але це щось нереальне. Цвітоносик дуже такий важкий, дивіться, квітів дуже багато, ось цей трошки заблудився, а це з розгалудження. З додаткового він трошки ось тут так заблудився, потрібно буде його трошки інакше зафіксувати, але погодьтеся, для цвітіння із пробудженої бруньки це щось фантастичне. І якщо орхідея в магазинному цвітінні квітла на 5 квітів, то яка кількість квітів зараз є на цьому цвітоносі?
Ось подивіться, так приблизно виглядала орхідейка, коли я її отримала. Ось так. 5 квітів. І вони всі були зів'явші, там взагалі не було зрозуміло, що то є, хто то є. І плюс до всього зняті листочки. Звісно ж, я була розчарована, звісно ж, мені цвітіння не подобалося, але зараз я зрозуміла, що я була дійсно не права. І ось так, друзі, ось така схожа історія цих обох орхідей. І згадую свій початок захоплення орхідеями, коли переглядала різні відео досвідчених блогерів, колекції, в яких вже дуже такі дорослі, їм там вже більше як по 10 років, 12. І коли я бачу ось такі пишні цвітіння, я завжди мріяла, щоб і мої орхідеї ось так пишно цвіли. І я знала, що колись той момент настане. Але я ніколи не думала, що мої орхідеї також здатні квітнути через такий малий проміжок часу, тому що півроку це, друзі, є нічого. Це взагалі, як кажуть, ні про що, але ви подивіться на результат. Півроку і орхідеї так класно цвітуть, так пишно цвітуть. Звісно, це не тільки ось ці дві орхідейки. В наступних відео я обов'язково вам покажу цвітіння вже своїх орхідей тих, які цвітуть на даний момент. Тому що, знаєте, є, ну, через те, що моя колекція поступово поповнюється, і орхідеї мої не квітнуть одночасно. Тому що є орхідеї, які вже в мене давно домашні, вони квітнуть одночасно всі одинаково. А ті, які я купувала пізніше, вони тільки зараз в активному такому процесі нарощення цвітоносів. Хтось тільки випускає цвітоноси, хтось починає тільки зараз формувати бутони. А ті, які вже на початку весни випустили цвітоносики, звісно ж, вони вже зараз ось так квітнуть. І поки ті, які зараз в активному рості цвітоносиків та бутонізації, поки ті відкриють квіти, ці вже можуть квіти скинути. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво почути історію цих двох красунь та побачити їхнє цвітіння. І думаю, ви також разом зі мною радієте, що радієте за моїх красунь, що вони дійсно показали себе, що вони можуть квітнути пишно, і що інколи ми все ж таки помиляємося до тих або інших сортів і можемо несправедливо недооцінювати те, що вони можуть пишно квітнути. А мені, друзі, залишається тільки побажати вам, як завжди, здорових орхідей, пишного цвітіння, любіть своїх красунь та насолоджуйтеся їхнім цвітінням. До зустрічі, друзі!